Дуже вдячна за те, що я зможу виспатися, вибачте.
Пані Марина з Харкова. Від початку війни вона переїхала в селище Чутове, що на Полтавщині. Розповідає, знайшла роботу в місцевому будинку культури, створила громадську організацію «Чутівський край», волонтерить. А сьогодні радіє, що отримала у якості гуманітарної допомоги великий сучасний ортопедичний матрац.
Знімаємо будинок, де досить старий диван, старий кровать. Ну, тобто вже я сплю, у мене пружини повилазили. Тому для мене це, ви не розумієте, наскільки це актуально. <laughs> Я вже мрію про те, як я ляжу, <laughs> я висплюсь.
Гуманітарну допомогу місцеві отримали завдяки співпраці міжнародної організації «Джем», дистрибуції матраців «Малуф» в Україні та громадській організації «Наша справа Полтавщина».
Матрас в вакуумі. Коли ви відкриєте верхню, він розстелитесь, тоді ви відкриваєте повністю по стороні пленку, він вакуум піднімається, висота його 30 сантиметрів, сам він 2 метри, почти 2,10 на метр 90.
Матраци «Меморі» з ефектом пам'яті у Чутовому отримали 20 родин, в яких є люди з інвалідністю, говорять благодійники.
Вибрали найвразливішу категорію. Чому саме вони? Тому що у нас матраси з системою Memories. Ми дякуємо, як завжди, фонду GEM, який нам допомагав, також Баффет, які безпосередньо і Майкл Капоне продовжують опікуватися нашими громадянами, які потребують додаткової уваги і турботи.
Нині в Чутівській тергромаді проживає близько тисячі внутрішньо переміщених осіб. Це значно менше, ніж торік. Залишилися ті, кому поки що немає куди повертатися, каже заступник Чутівського селищного голови Віктор Мартиненко.
Із роботою загалом у нас не зовсім просто. Немає великих промислових. Ще багато залишилося сімей, пенсіонерів, дітей, які втратили своє житло, які втратили можливість повернутися у свої рідні населені пункти, тому що вони зараз знаходяться під окупацією. Тому увага до цих людей, вона є дуже важливою. І ми вдячні за постійну допомогу і піклування про цих людей.
Благодійники планують доправити гуманітарну допомогу для ВПО і в інші куточки Полтавщини.